Отож, як традиційно вже до нашої студії завітали наші наступні ранкові гості. Ми раді їх вітати і вже раді розпочати розмову з ними.
Я, я би хотів привітати в нашій студії наших наступних ранкових гостей і представити їх для вас, шановні телеглядачі. Я зроблю це з папірчика. Це Іван Мешко, старший сержант п'ятнадцятого окремого гірсько-піхотного батальйону сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади. Михайло Тернинко, головний сержант п'ятнадцятого окремого гірсько... окремого гірсько-піхотного батальйону сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади, а також Микола Нагнибіда, капітан, начальник служби п'ятнадцятого окремого гірсько-піхотного батальйону сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади. Все добре? Правильно?
Так.
Доброго ранку! Доброго ранку.
Доброго ранку!
По-перше, ми дякуємо вам за те, що ви завітали до нас в студію. Так само дякуємо за те, за ті, за ту справу, яку ви робите щодня. Ну і аби познайомитися з вами трошки ближче, я би хотів кожного з вас запитати, як саме, ну, тобто, хто ви є за професіями і як так сталося, що ви потрапили саме от в зону проведення антитерористичної операції? Ну, ми знаємо, що в зону проведення, ну, на схід України. Ну, я не знаю, пане Іване, ми з вас давайте почнемо.
Доброго ранку. Попали ми в зону АТО сразу, в дві тисячі чотирнадцятому році, в основному основна маса батальйону. А всі інші, трохи пізніше, під час хвилі мобілізації, і вони підтягувалися до нас. І в основному всі бажаючі були після закінчення мобілізації, всі більшинство підписувало контракт і оставалося в нас в батальйоні служити. Я кажу, говорили заступник командира бригади по роботі з особовим складом, що всі хочуть служити, каже, своїм командиром, якому вони довіряли, яку, з яким вони пройшли Крим і Рим. Каже, мені труби. Так, все.
А, а чим ви займалися ось до цих подій? Що?
Ну, до цих подій, я кажу, підписав контракт у одинадцятому році.
Угу.
Продовжував службу, служив, потім така вийшла ситуація, що треба було, ну, така нелегка ситуація на Сході. Зразу нас всіх туди відправили. До армії я навчався. Навчався я у Перечинському профліцеї. Я кажу, спеціальність маю, середню спеціальність, освіта зварник.
Пане Михайло.
Ну, сказати, я недавно служу в батальйоні. Я з шістнадцятого року, це мій особистий вибір. По професії я юрист, працював в державних структурах. Ну, так як зараз ситуація в державі дуже складна на рахунок Говориться, повстання, не повстання, війни, яка зараз є. Ну, спробувати себе і віддати державі, говориться, дань, яку я зобов'язаний дати.
Пане Микола.
Я в Збройних силах вже двадцять два роки. Сам родом з Хмельницької області, тут же проживаю шістнадцять років на Закарпатті. Ну так, судьба зложилась, попав сюди служити, проходжу тут службу. Офіцером закінчив Кам'янець-Подільський військово-інженерний інститут. Ну, те же саме, попали на сход дев'ятнадцятого травня чотирнадцятого року. Ну, виконуємо поставлені завдання там.
От скажіть, будь ласка, яку роль саме для військових, зокрема для вас, грає підтримка близьких, підтримка волонтерів і взагалі, як вдається не втрачати той оптимізм? Адже я, ну, особисто знаю, що дійсно, ну, війна, вона є війною, але тим не менше солдат, військовослужбовці, вони теж є звичайні люди, вони і жартують, вони і, ну, проводять дні так, аби, ну, тобто не, як то кажуть, не нагружати себе тією зайвою інформацією, яка може якось негативним чином якось відобразитися на їхньому і, і здоров'ї, і стані, і взагалі духу.
Ну, в першу чергу, це наш обов'язок, це наша професія, це наша робота, тобто ми виконуємо те, що вміємо, те, що знаємо. Підтримка близьких дуже велику роль грає, тому що без підтримки це ти знаєш, що тебе чекають, ждуть діти, жінки. Ну, за ними дуже скучаємо там, ну, але ми знаємо, що вони нас чекають, що вони нас вірять. Робота волонтерів те ж саме, це велику роль відіграє, там підтримка повинна бути, бо без підтримки немає. Ну, оптимізм у нас, ми не втрачаємо цього оптимізму, ми віримо, це наша робота. Тобто ми живемо своїм життям як тут, так і там. Просто чуть більше там виконуємо завдання
Професійного характеру.
професійного характеру, чим ми знаходимося тут на даний час в П П Д.
Е, Пане Михайло, а ваш вибір їхати на схід країни, яку він викликав реакцію ваших рідних, знайомих, близьких? Вони вас підтримали? І чи були ті люди, які, ну, не те що засуджували, але не підтримували ваше рішення?
Ну, таких людей багато, які не підтримують рішення. Це ж, е, говориться, думка маси є. А мої рідні, ну, як вам сказати, знаєте, коли в сім'ї є, говориться, злагода і якась то, то підтримують те рішення, яке приймає людина, яке, ну, може бути, воно і неправильне на сьогоднішній день, але по факту воно є.
А чому саме такий вибір? Не хотіли ви бути просто волонтером? Ви би теж допомагали, теж би приносили певну користь, але, ну, можливо, не піддавали би своє життя ризику. Чи...
Не знаю. Я думаю, що я тут більш допоможу як волонтерам.
От тоді в мене таке питання, яке випливає з Антонінинок, професійні навички, тобто ви юрист, от пан Іван сказав, що він е, зварювальник за професією. Ваші професії допомагають вам якось, тобто можуть вони вам згодитися е, стати в нагоді саме ось там на сході нашої держави?
Так, звичайно.
Ну, зварювальник, я впевнений, що...
Ні, ну там, звичайно, що зварювальник в мене, а юрист так само юрист потрібен.
Та питань багато, яких треба вирішувати, які потрібні знання якісь. Ну, приміняємо по можливості.
Тобто, насправді, от саме такі конфлікти – це не лише якесь збройне протистояння, це ще багато яких, не те, що буденних справ, які потрібно вирішувати в той чи інший момент.
Там, там йде, да, там йде те ж саме життя, яке й тут проходить, просто там ми ще трошки воюємо. А, але всі проблеми, що тут є, так і виникають там. І юридичного характеру, і зварювального характеру. Все буває в житті, так що мусимо везде викручуватися, як то кажуть.
От у нас в студії сталася так, от, така ситуація, що в нас є і професійний військовий, який вже більше двадцяти років віддає дань нашій державі, і так само е, люди, які за власним бажанням потрапили до Збройних сил України. От хотів би поставити вам таке питання. Як ви вважаєте, от служба за контрактом, яка в нас е, зовсім нещодавно розпочалась, це е, правильний крок, чи все ж таки як, така, яка в нас була раніше, тобто добровільно примусова, вона повинна бути? Чи все ж таки ті люди, які хотіли би зв'язати своє життя саме з військовою справою, саме вони відчувають це їх покликання, вони повинні якби і складати основну частину Збройних сил?
Ні, я рахую, що правильно, тому що людина сама повинна вибирати ту чи іншу професію. Якщо вона на це пішла, значить вона знає конкретно свої обов'язки, вона виконує їх правильно. Тобто з-під палки ніхто його не заставляє. Він професійна армія, це я рахую, що так і повинно бути.
Ситуація на Сході досить непроста, але ви зізнаєтеся, що там теж є своє життя із позитивними, і з негативними своїми сторонами і відтінками. А які, які можете згадати ось приємні моменти саме перебування на Сході? Я розумію, що більшість подій вони несуть такий не дуже позитивний характер, але все ж таки є ж якісь і приємні події, є ж щось, що викликає посмішку, ну хоча б зігріває серце. Що це за події, можливо, чиїсь вчинки, приїзд?
Якісь, можливо, так, можливо, курйозні ситуації, можливо, ситуації, які дійсно розчулили вас, можливо, це ті ситуації, які ви запам'ятаєте, ну, виключно з, з хорошої сторони.
Це, я так думаю, що приїзд волонтерів, цих артистів, які нам, як кажеться, підтримують нас піснею, підтримують морально, допомагають нам у всьому. То трохи такий, як кажеться, розгрузочний момент є, як кажеться, навіть там. Да, там завжди знаходимося, як кажеться, у повній бойовій готовності, але як такий момент, який є розгрузочний момент, трохи краще, легше нам далі виконується задача.
Трохи кажучи, з настроєнням. <laughs>
Тобто потрібен такий фактор, як відволіктися трошки, так, від, від тієї складної ситуації, яка існує.
Так, так.
А в мене ще також питання до рідних. Я розумію, що важливо те, що вони вас підтримують, а от в якій формі це відбувається? Телефонують, можливо, надсилають листи, я не знаю. І як ви якось маєте якісь там пам'я-, ну, пам'ятки такої от з рідної землі, з домівки, щось?
Можливо, сувеніри, оберіги чи так.
Так, щось є у вас таке, от, що от витягнув, подивився, згадав, і на душі стало приємніше.
Ну, обов'язково, без цього не можна. Тобто, в будь-якому випадку є у нас і фото близьких, і оберіги, і хрестики, якісь все, то, що це саме.
Батьки.
Згадуємо часто, згадуємо кожен день, по можливості стараємося відзванюватись кожен день. Саме головне — це теплі слова і для нас, що ми знаємо, що і в них все тут хорошо, і у нас там все. Для них все добре.
От, от ця зима дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого року була, ну, була і є зараз насправді е, суворою, насправді справжньою. Як саме ви її перезимували? Чи було все необхідне, е, чи було постачання, чи було все необхідне забезпечення для того, аби бійці могли комфортно, наскільки це можливо, в тих умовах, в яких вони зараз перебувають, при тій температурі е, нести гідну службу та боронити суверенітет нашої країни?
Все, все у нас було добре, забезпечення було добре, проблем з, з побутом у нас не було. Ну, зрозуміло, побут був приближений к бойовим, як то кажуть, але все було. Тепло було, вдітися було, їсти було. Тобто, навіть в складних умовах, навіть як було дуже тяжко, все одно у нас все було і забезпечення, і все вовремя доходило, все. Проблем з цим немає.
Ви приїхали на такий, я так розумію, невеличкий відпочинок із з зони таких активних дій. Я знаю, що військові, вони такі люди витривалі і інколи не хочуть зізнаватися в своїх проблемах, можливо, питаннях, які виникли в них в ході їхнього перебування на Сході. Але все ж таки, ваша думка, чи потрібно ось людям, які приїхали на відпочинок військовим, чи потрібна психологічна якась певна допомога? Я не кажу якась ґрунтовна там робота з психологом, але просто таке невеличке спілкування, де би ти міг ось розказати про те, що хвилює тебе, що не дає тобі спокою, щоб ти вже не переймався цими негативними думками, а міг от відпочити з рідними, провести час із близькими.
Зрозуміло, то я рахую, що то мусить бути і воно дуже, ну, повинно бути так, бо тому що як би там не було, воно там трошки не так, як тут, а все одно треба морально відпочити, поспілкуватися, побільше побути вдома з рідними, з близькими, десь виїхати на відпочинок. Ну, це я рахую, що мусить бути, це як нам цю можливість дають. Якось одні займаються, другі зараз у нас, от у нас зараз йде відновлення боєздатності. Одна частина батальйону відпустки, відпочивають, хто де на яких відпочинках, на санаторіях, хто з рідними, друга половина займається, так що вроді би так, поки робота йде з цього питання.
От, пане Михайло, у мене до вас питання, чи часто до вас звертаються колеги військові а, саме з такими питаннями, які стосуються вашої професійної діяльності, юриспруденції, а, після того, як, я не знаю, солдати або військові, вони приїжджають додому, я не знаю, демобілізуються і виникають в них якісь певні питання стосовно того, як знову повернутися в нормальне а, життєве русло, тобто які питання вони повинні вирішити, ну, аби покращити своє життя, тобто якісь питання, які стосуються саме е, юрис... частини юриспруденції.
Ну, в основному ці питання стосуються тих хлопців, які зараз з нами в місті служимо, а не ті, які демобілізувалися. Питання є сімейного стану, є матеріального, є кредитні ситуації, ну, різні ситуації, які є. Ну, чим можемо, тим допомагаємо. Ну, на сьогоднішній день тільки усна консультація, ну, вона теж якусь роль грає. Надіюсь.
Е, хочеться ще наостанок таке питання. Ем, який, який взагалі загальний настрій? Який ось дух? От ви приїхали на відпочинок, зрозуміло, позитивні емоції, але який настрій там, на Сході?
Ну, настрій у нас не міняється, я ж кажу, який настрій тут, такий самий там.
Суворий.
Ми
Бойовий настрій.
Да, бойовий
бойовий.
Нормально.
настрій.
О, я не знаю, ну вже і тоді на завершення нашої розмови, чи хотіли б ви щось побажати саме нашим телеглядачам, можливо, своїм колегам, які зараз дивляться нас, можливо, керівництву, ну і всім телеглядачам телеканалу Тиса один? Провокативно так.
Да, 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 да.
Що одне побажати? Гарно відпочити, набратися сил, бути готовими до виконання наступного бойового завдання.
Ось так. Бачите, ось вам таке оптимістичне і дуже ціленаправлене побажання завжди бути готовим виконувати свій обов'язок.
Коротко і ясно. Ну, а я нагадую, що в студії програми «Ранок на Тисі» Іван Мешко, старший сержант п'ятнадцятого окремого гірсько-піхотного батальйону сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади, також Михайло Тернинко, головний сержант з п'ятнадцятого окремого гірсько-піхотного батальйону сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади та Микола Нагнибіда, капітан, начальник служби п'ятнадцятого окре... п'ятнадцятого окремого гірсько-піхотного батальйону сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади.
Гірсько-піхотний.
І ще декілька разів Максим повторить і точно вивчить все це на пам'ять.
От. Ми вам дякуємо гарно за ранкову розмову.
Ми дякуємо велике за розмову.
Бажаємо завжди залишатися в позитивному дусі, завжди палати оптимізмом. І ще раз хотілося б від кожного з нас подякувати за те, що саме ви, ваші колеги та побратими, Бережуть нас і захищають нашу територіальну цілісність та суверенітет нашої держави. Дякуємо гарно і, як то кажуть, завжди е, раді підтримати, і з- завжди раді, я не знаю, добрим словом і якимось гарним ділом підтримати саме те, чим ви займаєтеся.
А ми не прощаємося, повернемося ще до вас за декілька хвилин.